Ну що, Міланочко, робимо блінчики?
Да.
Дивися, для начала тобі треба вбити яйця.
Ко-ко.
Ага. Давай я тобі постукаю, а ти розчиниш. Ти сама?
Всё.
Розчиняй.
Стой.
Розчиняй.
Мама, на.
Розчиняй. Я тебе попросила, дай мені відео зняти.
Всё.
Так, ти вже одне яєчко розчинила?
Да.
Молодець. То давай ще друге будемо розчиняти. Ага. На.
Всё.
Добре.
І тут.
Ой, яка ти молодець. Так, давай мамка ручки витере. Угу.
Нима. Какого?
Коротше, блінчики ми робимо, і мій рецепт називається «Три стакани». Не мій рецепт, просто я маю на увазі, що по якому я готую, я його знайшла на просторах інтернету. Так. Муку будемо давати останню, добре?
Да.
Раз ні, ми раз кладемо в сторону. Дає мама сюди кип'яток, мама дає, бо це піць.
Да.
Добре?
Да.
Так. Не, ти не чіпаєш, не чіпаєш.
Да.
Беремо вінчик, ага. Мішаємо. Так. Ти помішала? Ну, давай красиво, так, красиво. Даємо молоко, а потім уже даємо муку. Мішай, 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 мішай. Давай буду мішати я, а ти будеш мені ложками давати. Дивися, береш ложечку і набираєш і кидаєш, а я буду мішати.
Всё.
Так, бери ложку. Набирай. Ага, і туди кидай. Добре. Ще. Угу. Добре. Ще. Угу. Кидай. Угу. Ще. Ще є? Там вже нема. Так, беремо, стукай, стукай, стукай. Вот так. Всьо.